Дня, прекрасні батьки! Я рада вітати вас в курсі лагідного навчання сну «Давайте спати». І сьогодні ми з вами зустрілися для того, щоб поговорити про розвиток дитини від 6 до 18 місяців. Основні питання нашої з вами лекції – це ми, звісно, що проговоримо про задачі віку. Що саме треба розвивати в період від 6 до 12 місяців. Який розвиток яких навичок має відбуватися для того, щоб дитина розвивалася гармонійно і батьки не хвилювалися за її розвиток. І обов'язково поговоримо про іграшки як середовище, в якому можливо реалізувати задачі віку і можливо організувати розвиток найважливіших навичок дитини віком від 6 до 12 місяців. Отже, починаємо. Декілька слів про мене. Мене звати Юлія Вікуліна, я фахівець з питань розвитку дітей раннього і дошкільного віку. Я є авторкою освітніх проєктів для батьків, таких як розвиток дитини від народження до 18 місяців, як розговорити малюка до 3 років, все про гармонійний розвиток дитини від 2 до 4 років, курси про підготовку дитини до школи та інші. А також я дуже люблю створювати різноманітні шпаргалки для батьків, в яких є готові ідеї для ігор і розвитку дітей віком від 6 до 18 місяців, а також віком від 1 до 6 років. І своєю метою я бачу говорити про важливі речі простими словами, тому що нас, батьків, до розвитку дитини ніхто не навчає, і ми приходимо до того, що в момент, коли в нас народжується дитина, ми опиняємося на такому роздоріжжі і не розуміємо, як саме розвивати малюка, коли починати, який вектор розвитку обрати, яку методику краще застосувати для того, щоб дитина розвивалася гармонійно, для того, щоб ставити саме задачі віку, тому що коли ми розвиваємо дитину не за віком, це також шкодить дитині, тому для нас дуже важливо розуміти, що розвивати малюку, як, коли і яким саме чином. Отже, зараз ми з вами поговоримо про головну задачу віку. Головна задача віку розвитку дитини до 1 року – це навчитися володіти і відчувати власне тіло. Пальчики, ніжки, животик, ручки. Знайомитися з навколишнім світом і з предметами, які оточують дитину, а це саме іграшки, побутові предмети, саме через тіло. Саме тому всі іграшки, ігри, активності і розвиток дитини в цілому – це, власне, розвиток моторики і руху.
Розвиток сенсорних відчуттів дитини. Тому ми ставимо в пріоритет і в домінантну позицію саме розвиток рухових навичок, розвиток сенсорних відчуттів, а не інтелектуальний розвиток. Дорогі і шановні батьки, пам'ятайте, що ваша дитина надасть вам найважливішу інформацію про те, як вона себе почуває, коли до неї ставляться, коли до неї розмовляють, коли її обіймають, коли з нею граються, коли їй пропонують якусь іграшку. Ми навіть можемо бачити по дитині, що їй щось подобається, або воно чогось боїться, або до чогось вона ставиться дуже насторожено. Тому вчіться зчитувати цю інформацію, цю найпершу комунікацію дитини із вами. Насправді малюки, вони дивовижні. І на самому початку може здатися, що ваша дитина нічого не робить, крім того, що їсть, спить, плаче і наповнює підгузки. Але ваша дитина саме в цей момент вчиться. Вона вже може бачити і чути. Вона бачить, спостерігає, що відбувається навколо неї. Вона вже може повідомляти про свої потреби та інтереси іншим, дорослим, які знаходяться з нею поруч. Саме тому батьки можуть допомогти своїм малюкам вчитися, лише будучи поруч і граючи з малюками. Головна задача родини – це забезпечити підтримку мамі в різних питаннях. Мама має достатньо відпочивати фізично і морально. Запам'ятайте, дорогі матусі й татусі, що делегувати – це абсолютно нормально. І я дуже рада, що сьогодні є дуже велика кількість інформації від психологів, від педіатрів, від педагогів про те, що ми не маємо виконувати тисячу і одну задачу. Ми не можемо знати абсолютно всього, і нас до цього не готували. Тому делегувати певні питання, які вас хвилюють, це цілком нормально, дозволяючи іншим людям контактувати з вашою дитиною, тримати вашу дитину чи розмовляти з нею, коли ви знаходитесь поруч, ваша дитина так само вчиться спілкуватися з іншими людьми, але при цьому знаходячись в безпечній ситуації, коли поруч є значущий дорослий, мама або тато. Пам'ятайте, що заручатися підтримкою фахівців – це нормально і це правильно. Саме це зекономить ваш час, ваш ресурс на пошук інформації, ваші гроші. Саме це знизить рівень вашої тривожності, тому що ви отримаєте готові відповіді, ви отримаєте підтримку, ви отримаєте алгоритм дій. А не користуватися застарілою інформацією – це дуже логічно.
Не забувайте розставляти межі. Це правильно по відношенню до себе і до своєї дитини. І пам'ятайте, що саме кваліфікований педіатр – це головний спеціаліст для вас і для вашого малюка на найближчі роки. Саме кваліфікований педіатр підкаже, направить, зверне вашу увагу навіть в питаннях розвитку дитини. Саме педіатр володіє віковими нормами розвитку моторики, віковими нормами розвитку мовлення. Саме до педіатра можна звернутися і запитати з тим питанням, яке вас тривожить. Якщо, наприклад, це питання розвитку мовлення, ви можете запитати, як має говорити дитина в тому чи іншому віці, чи достатньо вона говорить, чи правильно відбувається розвиток мовлення саме вашого малюка, що ви можете зробити для того, щоб дитина заговорила вчасно, як саме ви, як батьки, можете створити мовленнєве середовище. Тому пам'ятайте, що запитувати можна і треба. І саме це допоможе вам і допоможе саме зрозуміти і розвивати вашого малюка правильно і гармонійно. Період першого року життя дитини прийнято вважати періодом сенсомоторного розвитку. Запам'ятайте цю фразу, тому що вона дуже важлива для нас, для батьків, тому що вона дає нам розуміння того, що насправді нам не потрібно робити якісь спеціальні речі, якісь спеціальні розвиваючі заняття організовувати. Це дає нам розуміння, що для гармонійного розвитку дитини має бути реалізовано лише дві умови. Перша – це достатньо сенсорних стимулів, а це означає, що у дитини має бути дуже велика кількість сенсорних подразників на різні сенсорні системи і органи відчуття. І друге – це велика кількість рухової активності, тобто достатньо моторного руху, достатньо руху для того, щоб дитина могла вчитися оволодівати новими моторними навичками і відпрацьовувати та вдосконалювати в житті навички, якими вона оволоділа, тобто набутими навичками. Задача батьків лише організувати середовище, в якому ці задачі можна легко організувати.
Що ж розвивати дитині від 6 до 12 місяців? Найперше, ми з вами сказали, це моторика, рух, рух тіла, рух пальчиків, рух артикуляційного апарату, яким дитина навчиться також в процесі дорослішання оволодівати. Друге – це тактильні відчуття. Все, що дитина може потрогати, все, що вона може доторкнутися, все, що вона може відчути. Наступне – це зорова увага. Вся інформація, яку дитина сприймає через очі. Ще один момент, який варто враховувати і варто розвивати дитині віком від 6 до 12 місяців, це слухове сприйняття. Чому воно для нас таке важливе, ми з вами поговоримо трішки пізніше. І, звісно, що приділяти свою увагу і включеність для розвитку комунікації і мовлення вашого малюка, тому що період раннього дитинства, а саме період від народження до 3 років, є сензитивним для розвитку мовлення. Саме в цей період дитина оволодіває рідною мовою, і саме в цей період відбувається в мозку дуже потужні процеси. І все, що згаяне було до 3 років в плані розвитку мовлення і комунікації, потім надолужується дуже складним шляхом, а інколи не надолужується зовсім. Тому я за те, що краще профілактика, ніж лікування. Краще створити з самого раннього маличку такі умови, де всі необхідні нам навички розвиватимуться, щоб потім нам не прийшлось щось, не довелось щось надолужувати. Отже, як розвивати рухові навички, тобто моторику дитини? Це може бути стимулювання повзання по різним поверхням. Пам'ятайте, що дитина народжується з абсолютним неумінням володіти своїм власним тілом. Спочатку воно вчиться володіти тілом, тобто розвиває свою крупну моторику. Розвиток дрібної моторики відбувається лише при взаємодії з предметами, тоді як крупна моторика може розвиватися і без взаємодії з цими предметами. Тобто дитина може вчитися перевертатися, дитина вчиться стояти на колінцях, дитина вчиться розгойдуватись, коли вона стоїть в позі кішечки, дитина вчиться повзати, дитина вчиться стояти біля опори, підійматися і переходить до наступного етапу вертикалізації. І це говорить про те, що, в принципі, для розвитку крупної моторики Нам не потрібні додаткові предмети. Єдине, що як додаткові стимули і як мотивацію ми із вами можемо використовувати різні м'ячики, різні яскраві іграшки, ляльки-неваляйки для того, щоб зацікавити дитину. Але в цілому крупна моторика не потребує спеціальних предметів. А дрібна моторика навпаки, для того, щоб дитина мала змогу розвивати дрібні рухи своїх пальчиків, своїх долоньок, вона має взаємодіяти з цими дрібними предметами. В цьому відмінність цих двох типів моторики. Отже, наша задача – вчити піднімати предмети з підлоги. Коли дитина може присісти, підняти предмет і встати з цим предметом. Вчити брати предмети, різні за розміром, різні за величиною, різні за вагою, різні за текстурою. Якщо предмети будуть різні за вагою і різні за текстурою, це означатиме, що це також про сенсорний розвиток, тому що різна вага, вона дає різне навантаження на наші пропріоцептивну систему, на наші м'язи, на наші суглоби. І дитина вчиться розраховувати вагу предмета і дії свого тіла, наприклад, своєї руки. Якщо вона бере предмет різний за текстурою, наприклад, це може бути щось шершаве або щось навпаки гладке, дитина також через шкіру зчитує різну інформацію і накопичує важливий сенсорний досвід про температуру, текстуру, розмір і так далі. Ми вчимо дитину брати предмети, коли ми даємо, піднімати або віддавати дорослому. Заохочуємо повзання, хоча на сьогодні вже прийнято говорити про те, що повзання не є обов'язковою віхою розвитку, але я як спеціаліст раннього і дошкільного віку наголошую на тому, що воно не може бути некорисним, тому що в процесі повзання задіються всі чотири кінцівки, а це означає, що активно працюють дві півкулі головного мозку і таким чином укріплюються природнім шляхом м'язи спини, м'язи передпліччя, шиї, і це також впливатиме на фізичну підготовку і розвиток моторики в цілому. Отже, ми можемо також вчити дитину знімати кільця з пірамідки, надягати кільця на пірамідку. Єдине, що я хочу наголосити на тому, що обов'язково враховуйте розмір кілечка від пірамідки для того, щоб дитина своєю маленьку долоньку могла захопити цей предмет, і їй було легко тримати його в руці, і таким чином це полегшуватиме маніпуляцію з цим предметом. Вчимо дитину трясти брязкальцем і перекладати брязкальце з однієї долоньки в іншу. На перших етапах це може відбуватися з повною фізичною підказкою батьків. Це означає, що мама тримає своїми ручками долоньки дитини І буквально підводить долоньку з брязкальцем до іншої долоньки і вчить перекладати. Потім процес контролю мама постійно зменшує, і таким чином дитина навчається робити це самостійно. Далі вчимо дитину стукати предметом об предмет. Це можуть бути волоські горішки, це можуть бути деталі від сортеру, це можуть кубики, це можуть бути м'ячики, будь-що. Коли дитина стукає, вона розвиває своє фонематичне сприйняття, розвиває свої рухові навички, а також координує свої рухи і розвиває дрібну моторику, тому що тримати невеличкі предмети – це значить прокачувати пальчики своїх долоньок. Ми вчимо дитину кидати предмети в отвір. Це може бути коробка від серветок з великим отвором, і туди ми можемо кидати також деталі від сортеру, шишки, каштани, горіхи, дрібні іграшки, але не настільки дрібні, які ми можемо давати ще дитині. Ми пам'ятаємо, що дуже дрібні іграшки дітям до року ми не даємо без нагляду, тому що вони можуть бути небезпечними. Вчимо дитину плескати в долоні, розказуємо віршики-забавлянки. Коли дитина плескає в долоні, вона, по-перше, розвивається у неї процес наслідування діям дорослому, а це фундамент розвитку мовлення у дитини. Взагалі, процес наслідування діям дорослому – це природній процес, і саме це і є природнім розвитком дитини в всіх аспектах, тому це дуже дієвий, простий, легкий і ефективний спосіб навчити дитину повторювати, навчити дитину чути звук, який видають її долоньки, навчити дитину розуміти свої рухи, навчити дитину володіти своїм тілом. Вчимо прощатися, махаючи папа або так, або закриваючи свою долоньку. Це два різні способи, ви можете дитину навчити обом способам. Вчимо дитину у віці від 6 до 12 місяців котити м'яч, штовхати м'яч, підкидати м'яч, піднімати м'ячик вгору, штовхати машинку, штовхати ляльку-неваляйку. Це може бути побудована гірка біля, наприклад, меблів, або гірка на вулиці на майданчику, з якої ви вчите дитину спускати машинку, потім дитині треба піти до тієї машинки, скоординувати свої рухи для того, щоб присісти, взяти, підняти, підійти і знову спустити машинку з гірки. Ми вчимо також і заохочуємо самостійні прийоми їжі, в тому числі ложкою. Чому так корисно їсти приборами? Тому що скоординувати свої рухи ложечкою набагато складніше, ніж їсти просто ручкою. Тому що кожна ложка, вона має свою вагу конкретну, свою довжину ручки, і це ускладнює процес, але таким чином і відбувається розвиток дитини, тому що вона вчиться скоординувати свої рухи так, щоб каша потрапила до її рота.
Також вчимо тримати чашку. Пам'ятайте, що інтервал, період, коли дитина навчиться самостійно володіти чашкою, різний у усіх дітей. Ми починаємо давати чашечку від 6-7 місяців, але пам'ятаємо, що самостійне володіння чашкою вважається лише тоді, коли дитина може самостійно взяти чашку зі столика, самостійно, без підтримки дорослого випити водичку і самостійно поставити чашку назад на столик. На перших етапах, звісно, що батьки можуть допомагати їй, тримаючи, підтримуючи чашечку, подаючи їй і підстраховуючи цей процес. Але з кожним наступним разом ви можете зменшувати свій контроль для того, щоб дитина розраховувала на свої сили, на сили свого власного організму і свого тіла, і це буде найкращим тренажером її координації рухів, загальної моторики, дрібної моторики і зорового сприйняття в тому числі. Я рекомендую наливати в чашечку потрішки водички, для того, щоб не боятися, що дитина буде мокра і розіллє все, що ви налили. Далі я дуже люблю рекомендувати батькам грати в куку, в своєрідні схованки, коли ми закриваємо руками очі, ми і розвиваємо мовлення дитини, і розвиваємо її координацію, і вчимо її знаходити свої частини тіла, тому що у віці 1 року дитина вже має орієнтуватися в своїх основних частинах тіла і знати, де в неї очі, де в неї голова, де в неї ротик, де в неї носик, які в неї ручки має вміти показати і де в неї ніжки. І це дуже важливо для нас. Це соматогнозис і усвідомлення, і знання про своє власне тіло. І саме найпростіша гра куку допомагає реалізувати нам цю задачу, тому що дитині потрібно закрити не лоба, не вуха, не рота, а саме очі. І це також про розвиток наслідування діям дорослому, яке також корисно для нас в різних аспектах. Вчимо витягувати серветки з коробки. Ми розвиваємо дрібну моторику, ми розвиваємо загальну моторику, тому що рухається спочатку вся рука, і розвиваємо зорову увагу малюка, тому це дуже корисна діяльність. Ми вчимо малюка стягувати шкарпетки з ніжки, стягувати панамку, стягувати шапочку. Також можна грати банкою з горіхами або каштанами. Коли ми використовуємо банку або коробку, робимо в ній величенький отвір і даємо дитині щось, що буде стукати, коли воно падає. Це забавляє дітей, їм хочеться продовжувати цей процес, тому власне, мама може мати декілька хвилин на те, щоб попити каву, а дитина в цей момент розвивається, розвиває свою дрібну моторику, насичує свої сенсорні відчуття, тому що горішки, вони цікаві, такі фактурні за своєю текстурою, скажімо так, фактурою, за поверхня в них шершавенька. І горішок він безпечний. Дитина, навіть якщо його візьме, вона не зможе його проковтнути, а і таким чином якось собі нашкодити. Також, якщо ви будете грати шишками, то вони також дуже цікаві і класно насичують сенсорні відчуття долоньок. Можна також грати банкою або коробкою зі стрічками. Ви можете зробити звичайні коробці отвори або використати навіть звичайну капронову кришку, коли ми робимо отвір в кришці і з двох сторін протягаємо стрічку яскраву і зав'язуємо вузлики, для того, щоб коли дитина витягує, стрічка не витягувалась повністю, а фіксувалась на кришці. Таким чином ми можемо зробити банку, в якій використаємо стрічки різноманітного кольору, наприклад, синього, зеленого, жовтого, червоного. Стрічки можуть бути різної довжини, різної ширини. Відповідно, вузлики будуть різного розміру. Відповідно, це все про розвиток дрібної моторики і загальної моторики, а також про розвиток зорового сприймання. Вчимо дитину перегортати картонні сторінки в книжечках, вчимо дитину гладити, пестити героїв в книжках. Спочатку це виглядатиме як похлопування, але потім дитина навчиться координувати свої рухи, і ви можете їй запропонувати погладити курочку рябу, або погладити мишку, або також корисно в аспекті розвитку загальної моторики вчити дитину наслідувати діям. Якщо ви, наприклад, прочитали казку «Курочка ряба», то ви можете показати цю казку рухами. Наприклад, мишка бігла-бігла, як мишка бігла? І ми можемо показати, як мишка бігла. Або, наприклад, якщо дитина вже ходить. Або, наприклад, як яєчко покотилося, і ми показуємо пальчиками, як котиться яєчко, або як яєчко упало, і можна плеснути долонькою по столу, щоб показати, як впало яєчко. А як баба плаче, потерли оченята, імітуємо плач. А як ми кажемо мишці, щоб вона не штовхала яєчко більше, і вчимо, це, до речі, також про формування вказівного жеста у малюка і про відтачування, відпрацювання цієї навички, тому це дуже корисно. І таким чином, розказуючи казку з рухами, ми також розвиваємо моторику дитини. І, звісно, що грати з найпростішими сортерами, з найпростішими вкладишами, з кубиками, коли ми вчимо будувати вежу, коли ми вчимо руйнувати, коли ми вчимо складати кубики у вантажівку або в якийсь ящик, коли ми вчимо кидати кубики, коли ми вчимо їх кудись закидати.
Коли ми вчимо, наприклад, кульки від повітряного сухого басейну котити, це все також буде про розвиток рухових навичок і про розвиток крупної моторики дитини у віці від 6 до 12 місяців.